Манна, двадцять восьме листопада. Коли він заспокоїть, то хто винуватити буде, зможе порушити. Йова тридцять чотири двадцять дев'ять. Хто ж, як не він, Бог потіхи всілякої, може дати нам спокій серед неспокою, який виникає в душі, як раптова буря на морі. Як і моряки в небезпеці, кличемо його, і він допроваджує нас до бажаної пристані, благословенної пристані спокою і миру в Бозі. Яке кликання справляє той спокій? Не є ним молитва, аби були усунені всілякі причини до неспокою, оскільки не завжди є волею Божою зсилання в такий спосіб спокою людському духові. Це не завжди є найкращим способом. Є, однак, кликання, яке ніколи не підводить, а завжди справляє спокій, якого ніхто не зможе порушити. Тим кликанням є молитва про благий, довірливий, люблячий співуділ у виконанні волі Божої. Елігу, як і решта приятелів Йова, не мав натхнення Божого, яке мав Йов. Але все-таки в промові Елігу є багато мудрості, мудрості, котра підтверджує, що він сучасник Авраама, був далеким від мавпи, мудрості, котру і досі не осягнули еволюціоністи. Хоча відповідь, ужита в нашому вірші, не є натхненна, то однак є правдива, бо Бог тим, кого визнає своїм людом, дає такий спокій, який неможливо порушити. Той спокій випливає з цілковитої віри в нього і сердечної згоди з ним, його характером, планом і ділами, яких світ не знає і не може ним обдарувати, ані їх відібрати. Ті, хто є його власністю, пізнай, пізнають це в досвідченнях, забезпечені угодою, скріпленою присягою, первосвященницьким ділом Ісуса і посіданням Духа Святого. Вони підносяться понад теперішні клопоти, а тим самим переживають радість миру Божого, що вищий від усякого розуму, і береже серця їх та їх думки у Христі Ісусі для вічного життя з Ним. Співзвучні вірші. Ісая двадцять шість три. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Римлян вісім тридцять один. Що ж скажем на це, коли за нас Бог, то хто проти нас? Филип'ян чотири сім. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі.
Псалом перший, вірші перший і другий. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Псалом двадцять п'ять, дванадцять. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Псалом двадцять п'ять, тринадцять. Душа його житиме в щасті, і насіння його вспадкує землю. Псалом двадцять дев'ять, одинадцять. Господь подасть силу народові своєму, Господь поблагословить миром народ свій. Псалом вісімдесят п'ять, дев'ять. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму й своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Псалом сто дев'ятнадцять, сто шістдесят п'ять. Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. Луки один, сімдесят дев'ять. Щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві, в тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Луки два, чотирнадцять. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Івана чотирнадцять, двадцять сім. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Івана шістнадцять, тридцять три. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Римлян два десять. І слава, і честь, і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та гелленові. Римлян п'ять один. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Римлян вісім шість. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Питання. Які я мав досвідчення, пов'язані з думкою цього вірша? Як я їх прийняв? Що мені в цьому допомагало чи перешкоджало? Якими були наслідки? Коли він заспокоїть, то хто винуватити буде? Зможе порушити. Йова тридцять чотири двадцять дев'ять.